Доброго здоров'я! В ефірі програма Go про на Першому західному, ведучий Олег Радик. Сьогодні наша гостя Ірина Бутинець. Ірина, назвіть, я так дуже люблю, це моє улюблене місце в передачі, коли люди називають свою посаду, яку я не можу запам'ятати.
Я директор департаменту міжнародної технічної допомоги і міжнародного співробітництва Львівської обласної військової адміністрації.
То ви такий посол України,
Львівської області, можливо.
посол Львівської області. Посолка, так. <laughs> Ірина, а так на хлопський розум будемо якось так пробувати зрозуміти, чим займається ваш департамент, чим займаєтеся ви? Це, вибачте, що на хлопський розум для незамужньої кубіти, але...
Отже, основна якби робота департаменту – це міжнародна співпраця так в регіоні. Все, що стосується міжнародної технічної допомоги, залучення міжнародної допомоги, стосунки з міжнародними партнерами в реалізації місцевих проєктів. І також робота з посольствами і їхніми організаціями в області. Це, власне, завдання нашого департаменту – залучити партнерів, щоб організувати ефективну міжнародну співпрацю.
Ну, звучить це гарно, наприклад, візьмемо таку: я хочу співпрацювати з поляками чи індонезійцями.
Угу.
Що мені робити?
Приходити до нас з ідеєю, ми її послухаємо і розкажемо вам, які кроки вам потрібно зробити, щоб реалізувати, наприклад, цю ідею чи встановити партнерство.
Це більшості ідеї приходять з ідеями взагалі.
Загалом до нас більше приходять з ідеями громади, коли стосується якихось міжнародних, наприклад, програм, або наші комунальні заклади, які також потребують там допомоги.
Приходять за грошима, реально. Ну, якщо ти маєш ідею, то значить треба гроші.
Вони хочуть грошей, вони їх шукають, тобто, тому що є брак фінансового ресурсу. Ми їм можемо підказати джерела, де можливо взяти цей фінансовий ресурс, враховуючи якусь спеціалізацію того чи іншого, той чи іншої особи, яка до нас звертається, і підказуємо наступні кроки, що їм потрібно зробити.
То ви ведете, чи ви просто чи ви посередники, чи ви ведете ці проекти?
Ми також можемо і супроводжувати проекти, тому що в нас є спеціалісти, які розбираються, добре в цьому розбираються і можуть підказувати по всіх якби кроках реалізації проекту.
За ваш час роботи, ви не так давно працюєте, вже є якісь такі речі, якими ви ставите собі галочку «пишаюся»?
За час моєї роботи Ще немає, але ми вже починаємо цю працю, тому що в грудні минулого року 7 проєктів по охороні здоров'я виграли оцей пріоритет охорони здоров'я програми Interreg Next Польща, Україна. І зараз наше завдання, щоб ці проекти успішно реалізувалися. Ми допомагаємо, вже консультуємо, які наступні кроки має зробити той чи інший заклад, щоб успішно розпочати реалізацію.
А що таке оцей проект? В чому він полягає?
Interreg Next – це така одна з найбільших програм транскордонного співробітництва, називається Interreg Next Польща, Україна 2021-2027.
Так?
Одна з найбільших програм співробітництва.
А в чому він полягає?
В ньому є різні пріоритети, напрямки, наприклад, охорона здоров'я, довкілля, туризм. Європейський Союз виділяє такий фонд коштів для реалізації класних проєктів в певній галузі.
Ну, наприклад,
Наприклад, якщо взяти охорону здоров'я, яка вже перемогла, от онколікарня потребує нового сучасного обладнання, це є КТ, яке допоможе їм набагато краще діагностувати і безпечніше онкологічні захворювання. Воно є дуже дороге і дуже потрібне, вони собі не можуть дозволити за власний бюджет купити, тому вони подалися на програму, знайшли партнера в Польщі, який реалізовує схожий проект, який буде доповнювати, власне, оці діагностики.
дуже дороге і дуже потрібне. І в нас будемо мати КТ.
Я впевнена, що ми будемо мати КТ.
Ну, бо це я про це трошки деколи писав, робив, і люди якраз, ну, такі там рядові громадяни, от якраз це закидають, що а де мені зробити КТ, а КТ коштує грошей, і ну, це би було точно би було потрібно. Добре, а зі сторони іноземців, вони так само мають прийти, ну, там, подзвонити, зустрітися і сказати, ми маємо що? Гроші, чи гроші і ідею. Як вони знаходять партнерів?
Ну, зазвичай всі іноземні організації, вони звертаються в першу чергу до органів державних чи місцеве самоврядування, тобто до влади, яка є в регіоні, яка володіє предметом і яка може підказати і, власне, сказати, яка є найбільша потреба і хто є надійним партнером. І, відповідно, звичайно, вони приходять не так з ідеями, як, власне, з пропозицією можливостей, що от в нас, наприклад, є такий бюджет, ми хочемо співфінансувати чи шукаємо гарні проекти в сфері там освіти, чи в соціальній сфері, чи є у вас така потреба?
Які країни найбільш активні, представники яких країн? Поляки?
Загалом Сполучені Штати мають кілька своїх агенцій. Об'єднане Королівство також, ну, Польща нам завжди допомагає не лише зі своїми проектами, вони часто нам телефонують чи пишуть з свого місця, чим допомогти. Якщо до організації, то, напевно, США, Об'єднане Королівство, Італія, Франція.
Помінялося під час війни спрямування співпраці з міжнародними організаціями і країнами?
Напрями помінялися?
Напрямки, напевно, точно помінялися, бо колись в нас, наприклад, була більша співпраця також в галузі культури, коли ми реалізовували багато різних культурних ініціатив освітніх. З початком війни, звичайно, соціальна, медична сфера більше навантаження отримала, і організації якби спрямували свою увагу більше туди.
Що потрібно конкретно от громадам? От ви зараз уявіть собі, що ви говорите з громадою, що їм конкретно потрібно, щоб взяти участь в цих програмах?
В будь-якій програмі, взагалі, якщо в громади є якась гарна ідея, гарний проект,
Ну, а наприклад, що це? Посадити дерево, відремонтувати церкву.
от умовно взяти, відремонтувати, от наведу яскравий приклад, у нас є костел всіх святих в Годовиці, де Пінзель, власне, різьбив свої роботи, які прикрашали цей костел. Він зараз в печальному такому стані, і ми, власне, зараз готуємо, щоб подати його на збереження. Тобто це проект, який, можливо, війде в якісь туристичні маршрути. Нам для цього перше потрібно, що в нас є ідея, в нас є костел, який потрібно зберегти. Далі ми дивимося, де ми можемо взяти кошти на збереження цього проекту. Зокрема, ми надіємося отримати кошти з пріоритету туризм цієї самої програми Польща-Україна. Ми готуємо, звичайно, підказуємо некомерційній організації, яка буде це робити, що потрібно. Описати ідею, отримати необхідні таку документацію. Також ми допомагаємо з пошуком партнера, тому що
Це якась укладається заявка, якась робиться, якось таке.
так, звичайно, формується заявка, там є певні вимоги, набір документів, вона подається, надсилається на розгляд вже комітету, і тоді ходять відповідь.
Ну, по годовиці там все буде добре?
Ну, я дуже сподіваюся, бо об'єкт непростий, але ми вже почали роботу.
А це довго тривало, ну, я не надто, ну, це великий об'єм, так, роботи.
Ну, об'єми, звичайно, великі, там кілька мільйонів зазвичай євро, проект на дві сторони. Тобто 1 мільйон, 2 мільйони євро.
А громади мають щось і самі вкладати, правильно розумію?
Є, звичайно, певний відсоток співфінансування, зазвичай це до 10%, він там може коливатися. Бо, звичайно, якщо ти долучаєш свої кошти, то хтось інший готовий тобі допомогти.
Співпраця з студентами. Сьогодні прочитав, що ми дожилися до того, хоча не дожилися, це просто життя, що колись нас вчилися тут араби, індуси і так далі. Зараз Індонезія запрошує українських львівських студентів до себе на навчання. Це реально? Ну, чи це просто такий
Власне, сьогодні була дуже така, я б сказала, продуктивна зустріч, бо дуже часто посли, коли вони вперше приїжджають знайомитися, це така більше ознайомча зустріч.
попити каву, зробити селфі?
Розказати, що от Є новий посол, він готовий до співпраці. Цей посол нас дуже приємно здивував, тому що він вже приїхав з конкретною пропозицією того, чим Індонезія вже може допомогти.
Чим?
Вони хоч запрошують наших студентів на навчання, тобто наші студенти в різних галузях, ми про це ще детально повідомимо, можуть отримати ступінь, науковий ступінь в університетах Індонезії. Також в них є програми культурного вивчення, тобто хочете вивчити мову і культуру Індонезії, це дуже гарна така популяризаційна річ для країни. Вони дають стипендію, оплачують там проживання, переліт, невеликі кошти для життя в країні. І таким чином популяризують свою країну. Тобто можливості є. Ми, в свою чергу, запропонували все-таки пану послу розглянути, бо в нас також в Львівській області є потужні заклади, які дають хороші знання, мають хороший рівень освіти, викладання, щоб їхні студенти все ж розглянули можливість навчання в Львівській області, оскільки ми все-таки далеко від фронту, ми прикордонна область, студентський обмін, так.
Тобто студентський обмін все-таки, так? І як ви бачили, реакція посла не налякався?
Посол ну, зацікавився, йому дуже сподобалось те, що ми з зворотньою пропозицією відгукнулися на його ідею.
Ну, це, напевно, що медичний університет, щось.
Я думаю, медичний університет, політехніка, можливо, хтось зацікавиться в певних напрямках університету Франка.
Співпраця з Південною Кореєю. Тут бачив в мережах на різних той, запрошують державних службовців, чи як це звучить?
Угу. Так, державних службовців взагалі.
А ми їм, тобто, а ви їм на що?
Ну, Південна Корея має таку програму, щоб підвищувати рівень, так, державних службовців компетентності, ділитися знаннями. Вони вже є досить потужна країна, їм є чим поділитися, і вони готові це не лише з Україною робити, але в них така є пропозиція до нас.
Південну Корею всі, майже там, не знаю, всі чи майже всі колишні президенти пройшли через тюрму. В них цікавий досвід.
Ну, в них ми будемо вчитися трохи не того досвіду, а професійних компетенцій.
Ну, як треба, то і того. Ну, і наскільки це вже якийсь є дієвий чи тільки обробляється механізм? То я думаю, що у вас що точно, ну, будемо відверті, війна і так далі, захочуть чиновники поїхати.
Дивіться, я думаю, що багато чиновників захоче, але там також високі вимоги. Не знаю, чи всі чиновники зможуть. Зокрема, там потрібно мати сертифікат, міжнародний сертифікат знання англійської мови. В нас, на жаль, серед державних службовців не є поширеним знання англійської мови ще й з сертифікатом. Тому це вже якби буде перша перешкода, враховуючи це. Подивимося.
Знання англійської мови в вашій роботі і взагалі в роботі чиновників зараз, ну, дуже важливе. То я бачу.
З початком війни знання англійської мови, я б сказала, вийшло десь I do.
Do you speak English? Who is on duty today?
Not me, you.
<laughs> You are.
<laughs> So-so.
Дивіться, значить, знання англійської мови дуже важливе, тому що в війну всі міжнародні партнери зазвичай спілкуються англійською мовою. Якщо ви хочете отримати допомогу, порозумітися, знайти якісь спільні точки дотику, щоб реалізувати ту чи іншу ідею, вам треба знання мови, бо без неї успіх, напевно, вашої роботи набагато знижується.
Одної вистачає англійської, чи краще знати польську, французьку?
Як казав Сковорода, що більше мов ти знаєш, то більше разів ти людина. Звичайно, якщо ви володієте мовою співрозмовника, це якби вас більше наближає до нього і, напевно, успіх комунікації зростає.
Відрядження за кордон, така дражлива тема, постійно обговорюється часто для чиновників. Вони обов'язкові, мужчини виїжджають.
Ну, дивіться,
Краще ми про це скажемо, і ви про це скажете, ніж будуть це мусолити.
для державного службовця виїхати за кордон, звичайно, важче, тому що потрібно їхати лише у відрядження. Тобто я не можу поїхати у відпустку, це зараз не час. Якщо є відрядження, то, наприклад, державний службовець мого рівня, звичайно, їде, щоб налагоджувати співпрацю. Не всі іноземці готові, на жаль, досі сюди приїхати. Дуже часто тепер вже й нам потрібно їхати, щоб також показувати тим, що ми зацікавлені у співпраці.
А реально бояться, ви відчуваєте, так? Що
Інколи по складу деяких делегацій, де Starlink, там, наприклад, на даху автомобіля, то розуміє, що вони все-таки думають, що, можливо, буде якась, не знаю, реальна небезпека, коли пропаде весь зв'язок, хоч ми вже якби звикли до війни і до цих наших умов відносно, але от буває так, що не всі готові залишатися, наприклад, ночувати у Львівській області умовно. Зараз, звичайно,
їдуть куди? В Закарпаття?
ні, вертаються через кордон, зазвичай в Польщі.
Навіть вертаються.
Так.
Тобто страх є, ми вже якось зживаємося, а
Я не знаю, можливо, навіть не так страх, можливо, певні міжнародні організації мають певну політику,
певні зобов'язання і страхування, і так далі, і це від них не...
і вони не готові якби ризикувати своїм персоналом, тому, хоча це вже трохи міняється, але все ж, напевно, ще є присутні.
Багато маєте планів на цей рік?
Планів багато, цілі грандіозні, тому що, враховуючи обмежений державний фінансовий ресурс, обмежений обласний бюджет для фінансування розвиткових програм, соціальних програм. Наше завдання на цей рік – це залучити якомога більше коштів для тих галузей, які в розвитковому плані будуть недофінансовані.
У вас великий штат?
Невеликий, 14 осіб, але Ми сподіваємося, що нам буде якби цього достатньо.
Людей треба зі знанням.
Зі знанням англійської мови, в першу чергу, звичайно. Шукаємо зараз спеціалістів, бо враховуючи заробітну плату державних службовців.
Давайте ми не будемо про це говорити, тому що вона зараз трошки, скажімо так, підупала.
Але маю на увазі,
Ми так слона не продамо і людей не накличемо.
не продамо, добре. Але маю на увазі, що потік кадрів він відбувається, але десь це нормально, тому що, ну, люди зростають, вони рухаються кудись далі. Але в нас це якби дуже хороший майданчик отримати ну, надзвичайний досвід співпраці з міжнародними партнерами, залучення коштів і успішної реалізації.
Я зрозумів, що треба доплачувати. Тяжко ходя. Зрозумів. Ну, то ми домовляємося з вами за півроку, за рік, як будуть якісь результати. Як то кажуть, будете on duty today ви.
Добре, домовилися.
Гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.